Одні бігають і суетяться, як ви кажете, да, там, переживають щось, а інші просто грабують. Дехто бере їжу, дехто бере генератори, а наркомани беруть пакет з чохлами на мобільний телефон. У мене питання: вам треба чехли на мобільні телефони? Ні, звісно. Але от, ну, вони тягнули все, що є. Тобто такі люди. Це парадоксальне місто, бо дуже багато було людей, які просто продали всіх, всіх з потрохами. І це треба казати. Це місто-герой, але це і місто-колаборант. Місцеві, які нам допомагали, дай Бог здоров'я. Я не можу називати їх, але це дійсно гідні люди. Якби не цей чоловік, у нас було б дуже багато проблем, дійсно. Бо він знав завод і він нам допомагав. І потім ми здивувалися, коли побачили відео, як, умовно кажучи, там його колега, він показує і там, де знаходяться бункера. Бо він там якийсь там чи главний інженер, чи хтось. І коли вони наносили удари, вони ж прекрасно розуміли, умовно кажучи, що там можуть бути якісь цивільні люди.